Торкаємося прямо зараз теми конфліктів. Тема важлива, потрібна, і будемо говорити про те, як же у конфлікті перестати захищатися, доказувати свою думку, але ж навчитися натомість бачити сутність цієї проблеми. Отже, з нами сьогодні Лілія Дідич. Ми маємо вже другу розмову. Дуже приємно ще раз вас вітати, бачити. І отже, про конфлікти в першу чергу. Нормально це чи не дуже іноді явище? Тому що, знаєте, так чи інакше, конфлікти залишають такий післясмак неприємний все ж таки. Ось що ви скажете про конфлікти?
Доброго ранку ще раз. Ну, однозначно, конфліктів нам не уникнути, конфлікти у нас будуть. Конфлікти – це те, що у нас різняться думки, різняться світогляди, різняться бачення. І, відповідно, коли у мене один погляд на життя, в іншої людини інший погляд на життя, в принципі, вони вже, скажімо так, от ці два погляди вже конфліктують. Навіть якщо там ми не сваримося, не з'ясовуємо стосунки якось емоційно, чи не ображаємося, чи не ігноруємо. Але якщо світогляди от різняться максимально, відповідно, от можна сказати, що вони вже конфліктують. Тут вже залежить від того, як люди будуть от ці конфлікти вирішувати.
Угу. Як так трапляється, що деякі досить нормальні, конструктивні конфлікти можуть переходити прямо в битву думок, коли люди починають настільки активно дискутувати, що один нападає на іншого, інший починає захищатися. Чому не можна просто обмежитися? О, у тебе така думка, ну класно, у мене інша думка, ну і молодці, живемо собі далі. Ні, треба починати битву. Чому?
Ну, тут говорить за цінності. Тобто людина в конфліктах кожна, от оці свої погляди, які ми вже проговорили, так, кожна свій погляд, в цих поглядах є цінності. І чим, скажімо, на кону цінніші цінності, чим на кону важливіші цінності, тим люди отам яскравіше будуть це захищати, абсолютно не прослідковуючи за собою от те, що як вона вже це починає декламувати, з якими емоціями, почуттями, словами, тоном. От, відповідно, так, от ми так захищаємо свої цінності. А цінності, скажімо так, це основа нашої особистості. Так, я захищаю свою особистість і для себе по певних причинах чомусь обрала саме такий шлях захисту.
Угу.
І от, власне, випливає з цього всього запитання, чи добре це, чи позитивно, чи нормально все ж таки захищати свої цінності, йти в таку конфронтацію, чи навпаки краще навчити себе якось по-іншому реагувати? Як буде краще?
Тут просто кожна людина на 100% переконана в своїй правоті. Так, якщо я там 100% не правий, знову ж таки, це дуже мала кількість людей, які там зрозуміли, що вони не праві, от точно 100%, але все одно будуть гнути от свою лінію. Але ж на початку вони так само були переконані от своїй правоті, і щиро, і одна сторона переконана в своїй правоті, і інша сторона переконана в своїй правоті, і отут там бабах, конфлікт.
Ми маємо розуміти, от зараз я поясню таку штуку, вона дуже проста, легка, дуже класно от впливає на наше розуміння. Якщо ми її усвідомимо, ми тоді будемо розуміти, чому саме так відбувається.
Угу.
Чи звертали ви увагу на те, що от ви, наприклад, будете сидіти всі на одній зустрічі, буде доноситися одна й та сама інформація, однаково ви будете це все проговорювати, там, чи картину якусь розглядати, ну будь-що абсолютно, чи обговорювати якусь новину, але при цьому всьому, якщо після от закінчення, скажімо, от цієї бесіди, в кожного запитати, що там людина виносить для себе, що вона там побачила, абсолютно в усіх будуть різниця думки. Буде щось схоже, але знову ж таки, слова, і лінгвістика, і, ну, емоції, моє ставлення, воно буде різне. Це через що? У кожної людини є свій досвід життя, і у неї вже зі своїм індивідуальним, унікальним абсолютно досвідом життя формується погляд на це життя. Навіть якщо ситуації там з дитинства, от те, що ми любимо говорити, схожі, чи в житті ситуації схожі, але сприйняття воно абсолютно унікальне. От це розуміння унікальності кожної людини, тому що у неї є свій унікальний досвід. Відповідно, я так скажу, там карта не дорівнює територія. Що це таке? Це взагалі з нейролінгвістичного підходу, от ця вся історія. Чому це? От є у нас картина, хай буде так, картина сприйняття світу. Карта сприйняття світу. І от оця територія, де, скажімо, люди були на одній бесіді, та, на одній зустрічі.
Угу.
Відповідно, територія одна, але карта сприйняття в усіх буде інша. Тому говорять, карта не дорівнює територія. Відповідно, от люди, які зустрічаються в конфліктах, вони є дві унікальні особистості, і їхня точка зору отак от під певними чинниками сформувалася. І в них свої цінності. Відповідно, вони можуть сваритися, але якщо їх послухати, можливо, ви це помічали, що люди говорять про одне й те саме, так, просто з різних ракурсів.
З різних ракурсів. Угу.
Вони абсолютно не суперечать одне одному ніяк, але от чомусь вони стали там і сваряться от одне й те саме. Це відповідно, що моя карта, те, як я сприймаю життя, не схожа, ну, на ту карту, як людина це сприймає. Але ми можемо говорити про одне й те саме і при цьому от конфліктувати.
Угу.
Тому якщо от ми входимо в конфлікт, що от там говорить якась людина, те, що нам от, ну, не по наших цінностях, ми маємо розуміти, що це її карта. У мене є своя. Відповідно, вона не зовсім, скажімо, там на 100% буде дорівнювати території реальності, дійсності, те, що чому відбувається.
Угу. Я от подумав зараз про те, що ми зазначили, що ми починаємо захищати свої позиції, тому що, по-перше, ми обидвоє на початку впевнені в своїй правоті, а навіть якщо потім ми вже відчуваємо, що, напевно, ми десь хибили, ми просто не хочемо ось цю неправоту показати. Але чому? Тому що я не хочу дати таку честь моєму співрозмовнику відчути, що він переміг. Бо я так само відчуваю, що я не хочу Так, що я буду відчувати, що я на коні після того, як він схибив. І от, власне, це ж не дуже про здорову дискусію. Тобто це безпосередньо, щоб показати мою зверхність над іншою людиною. Як все ж таки дискусію переводити в русло пошуку істини для обох, щоб бути відкритим до того, щоб змінити свою думку, якщо ти дійсно побачиш, що вона не така. І при цьому для себе прийняти, що якщо людина прийме мою позицію, мені поставитися до цього не зверхньо, а з тим, що ну класно, ми друзі, брати, там, сестри і так далі, порозумілися, і я радий, що тобі моя думка була зараз до душі.
Часто у конфліктах люди підтверджують свою значимість, значимість особистості.
Мгм.
І часто саме за допомогою конфлікту вони відчувають цю значимість. Знаєте, от, наприклад, там у нас є якийсь резервуар значимості, ми живемо, живемо, і оттуди ніби пальне там викапує, виходить. От ми от. І приходимо до моменту, думаємо, так, ну, така психічна потреба. Нам треба підтвердити свою значимість. І тут яким чином хтось іде реально в ці конфлікти, абсолютно не усвідомлюючи того. Людина ж не свідома, так, треба з кимось посваритися. А дехто так от посміятися, от дійсно, знаєте, там дуже багато жартують, всякі мемчики входить, там, особливо там про дівчат люблять хлопці посміятися з цього, коли там, так, я хочу посваритися. Типу, каже, в тебе щось сталося? Ні, але я хочу посваритися. Каже, ну я затримуюся зараз, але в тебе є час накрутити себе ще.
Знаєте, як кажуть, розсипалась сіль, точно посваримось. Та не накручуй себе. Ні, я вже налаштувалася.
<laughs> Так. Ось тут. Ну тут подоказувало тут свою от правоту абсолютно, і отут свою значимість наповнити. А можна значимість наповнювати зовсім іншим шляхом, не через сварки. От розумієте, коли от є сварка, от, може бути конфлікт, давайте так, може бути конфлікт, але людина зі своєю абсолютною такою самоцінністю, наповненістю, спокоєм, розуміння того, що так може бути інакше, але я десь відчуваю свою правоту, я правий. І зі своєю значимостю, я значимий, моя думка значима, я як людина от унікальна і значима, і для Бога в першу чергу, от, і в неї є така своя самоцінність. І, відповідно, от зверніть увагу, таких людей набагато тяжче якось їх зачепити, щоб вони якось почали там емоційно сваритися, там, чи ще щось. Ми більше про такі дрібниці говоримо. Зрозуміло, що якщо щось дуже-дуже таке важливе, це якось впливає на мою безпеку, чи на безпеку там дітей, чи близьких. Зрозуміло, що ми якось будемо захищатися. Але ж це буває по дрібницях такі конфлікти. Ну, або там от просто, що це сильно ні на що не впливає, от конфлікти. Таких людей важче зачепити, тому що от в них, вони от оцю свою значимість і цінність, скажімо, в інших екологічних сферах проявляли. Тому звертайте увагу на де ви от прям прокачуєте от це, де ви значимі, де ви цінні, в себе на роботі, Які вам там теплі слова говорять там між колегами, який ви зворотній зв'язок отримуєте, що ви корисного приносите. І ось так наповнюватися, наповнюватися значимість. Тобто значимість шукати не в конфлікті, отут бути на коні, там я когось переміг, от прямо клас-клас. Але от в тому я значимий, але тут, можливо, я можу навіть дурним виглядати, повним, якщо я буду так емоції проявляти.
Мгм. А що робити, коли ти розумієш, що ти в моменті починаєш вже емоції там вирувати, ти починаєш вже там злитися, можливо, всередині себе, ти розумієш, що тобі хочеться довести свою думку, тому що ти точно знаєш, що вона правильна, і тебе це зачіпає. Як себе в моменті зупинити, щоби це не переросло знову ж таки в конфлікт, в якусь таку конфронтацію, коли ви обоє залишаєтесь при своїх думках, але, звісно, з такими собі емоціями, після смаком таким гірким. От що робити, як перевести, налаштувати себе в моменті, коли ти розумієш, що ти вже починаєш дратуватися, і не допустити такої неприємної ситуації?
Маємо розуміти, що та людина, наш опонент, скажімо так, вона теж на 100% переконана у своїй правоті.
Мгм.
І ось тут від нас залежить, чого ми бажаємо для себе поставити до себе питання, а чого я намагаюся досягнути от цим конфліктом. Змінити якусь думку цієї людини не вийде, тому що це її цінності. Переконати і нав'язати їй свої цінності теж питання до нас, а для чого це важливо, просто там зламати от людину. Або там, знаєте, тут так, хто останній герой, хто залишиться живим. Або я зламаю цю людину, або мене зламають. От. Тому от зразу входити, і коли в нас починають от підніматися, підніматися емоції, ми починаємо це відчувати, ми зразу до себе питання, що я хочу домогтися от цим, що є, от цим конфліктом, чого я хочу, який результат я хочу.
Угу.
Ну, навряд чи це буде результати так розсваритися, що потім нічого там і не хотітиметься і бачити цю людину.
Так.
Навряд чи результатом буде того образити словами людину такими неприємними, що дійсно тут уже, навіть якщо ця людина не права, то до тебе будуть питання, як ти міг, ну, таке-то, таке-то говорити, так себе вести.
Угу.
Тобто і тоді після цього утворюється от оцей післясмак, тоді, коли наша реакція не відповідає реальній потребі, реальній причині от того, що відбувається.
Угу.
Тобто реакція набагато гіперболізована. Тому, знову ж таки, от в моменті ставимо собі питання, чого я хочу от домогтись цього. Бути зі собою відвертими. Якщо я хочу підживити свою значимість, ви можете підживити свою значимість, але буде і розплата за це, буде от оцей неприємний післясмак, буде от оце почуття провини, от оце думають, ой, на що я так сказав, треба було інакше, треба було стриматись, що ж я так не стримуюсь. Але розумієте, що від цієї нестриманості ви щось собі отримуєте. І це можна брати в іншими шляхами абсолютно.
Угу. Я от ще Себе зловив на думці, що дуже часто у конфліктів є спостерігачі, тобто не обмежуються тільки двома сторонами, які конфліктують. І найбільша ця проблема дуже розповсюджена у християнському середовищі, якщо відбувається якась дискусія, за якою спостерігає інша людина, яка, можливо, ще на шляху зрощення своєї віри, і вона бачить, що у християн починається така заруба, ми маємо собі ще усвідомлювати відповідальність, що від нашого спілкування ми впливаємо і губимо людину, та, умовно. І це і про інші принципи, не тільки про християнські, тому що, ну, все ж таки спостерігач, він може зробити певні висновки, що, ага, якщо стосовно цієї теми так дискутують ці люди, напевно, мені в цю тему краще не лізти, бо це буде така сама історія.
Угу.
Як не повестися на провокацію? Тому що є люди, які, в принципі, схильні за своєю природою вступати в дискусії, в конфлікти. А як навчитися не вестися на цю провокацію і, можливо, там, ну, умовно сказати, ну так, ти правий, типа, і все. Хоча ти розумієш, що ти не погоджуєшся з цією думкою. Ну, тобто, якісь такі, можливо, поради практичні дасте також в цьому напрямку.
Тут мова йде одночасно і про смирення, а з іншого боку, знаєте, дуже багато людей, чого не можуть перейти, навіть якщо я думаю інакше так сказати, ну окей, там, ти правий, ну окей. Тобто це не сильно там якось повпливає на мене, але мудріше зараз от в цій ситуації зробити так. І багато людей вважають це, як називають часто, лицемірством. Ні, треба було так от висказати свою думку, то це буде по-чесному. Ну я ж по-чесному це думаю, я ж по-чесному там думаю, що ти такий-то, такий-то і певний перелік. Замовчати, це прям буде як лицемірство. Але насправді тут мова не про лицемірство абсолютно, тут навпаки от про цю дорослу позицію. Зверніть увагу, що діти, вони не можуть аналізувати свої слова, та найбільш чесніші, як там посміються діти, тому що от вони що бачать, як вони розуміють, вони от все говорять. От, і навіть буває, там батькам доводиться червоніти за своїх дітей через те, що вони комусь таке щось можуть видати, що думаєш, ну насправді незручно, але дитина так розуміє. І от оце дитина так розуміє, часто дорослі люди поводять себе як діти, а не розуміючи того, що це може бути недоречно, що це не буде в цьому ніякої мудрості, можливо, це навіть буде часто неетично, що це не потрібно. Але в них отакий поклик серця, як вони говорять, от треба видати все так, як є, без фільтрації абсолютно. І думаю, о, це щирість. Але це не про ніяку щирість не може бути мова. Це більше про нерозвиненість певну і певну незрілість. От, а не про щирість. Щирість, так, я аналізую от ситуацію, я розумію, що якщо там війти в конфлікт, це ні до чого не приведе, це буде немудро. Тобто мене це ніяк, отут смирення підключається, мене це прям напряму ніяк не зачепить, якщо я просто погоджусь, і всім буде добре. І мені буде добре, і цій людині буде добре, тому що вона скаже, о, ну, Добре.
Угу.
І от оточенню, яке тут на нас подивиться, більшість все-таки зрозуміє, та, там, за ким істина. І навпаки, до вас буде більше поваги, і на вас більше подивляться, як на таку досвідчену, зрілішу людину, з якою приємно спілкуватися, і не страшно при вам говорити свою думку. І це насправді дуже, дуже цінно.
Цінно.
Оце момент, який ви зазначили, що ми не можемо заземлитися і не піти на провокацію, тому що якщо змовчу, то <laughs> може я ж не доведу свою правоту. І я згадав приклад там, де дружина з чоловіком посварилися, і дружина вже десь заспокоїлася, ну буду мудрішою, піду з ним помирюся, підходить до нього, а він каже, ну що, вже заспокоїлась? І вона, ну все.
Ну все, <laughs> знецінення всього, що тільки можна.
<laughs>
Справді, така тема глибока, велика, можна ще дуже багато спілкуватися, але дуже дякуємо за ваш такий висновок про те, що смирення – це насправді основа всіх конфліктів, і це те, чого вчить нас Господь. Дякуємо, що були з нами сьогодні, пані Лілія. Бажаємо вам успіхів, Божого благословіння у вашій справі.
І менше конфліктів.
<laughs> Дякую.
<laughs>